Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні з вами подивимося, які події у вас на порозі. На порозі це означає, що це невеликий проміжок часу. Це, ну, максимум, думаю, 2-3 тижні. А так взагалі днів 10. Да? Буде два варіанти, два різних пасьянса. Це пасьянс розклад, ви його любите, він у вас гарно програється, і я його люблю. Обирайте перший чи другий, буду доповнювати трошечки таро, якщо треба буде. І будемо дивитися, хто або що на вашому порозі. Тайм-коди в описі. Так що давайте з першого варіанту. Сьогодні старинний пасьянс у нас іде першим. І будемо дивитись, що там або хто на вашому порозі знаходиться. Загадуйте сроки, думайте лише про себе. Так, давайте дивитись. Якщо я пропущу, звісно, да, якийсь символ, що може статись легко. Пишіть, який пасьянс, перший чи другий, і який символ я пропустила. Так, ніби нічого немає. Дивимося тільки горизонталь, вертикаль, де складається картинка. Так. Не бачу поки символів, які б склались. Складати взагалі пасьянси – це така класна медитація. Це цікаво завжди. І дуже гарно вони працюють. Здається, що там картинки покрути, але вони дійсно дуже гарно програються пасьянси. Так, ну що, поки ні одного не бачу, ні одної події. Ні одного О, ось, точно. Склався якір у нас, да? Якір говорить про якусь стабільність, прочність, да? Що точно щось від... О, <laughs> побачила.
Ключ. Все в ваших руках буде, да? Ви зможете відкрити любі двері. Також ви можете займатися, якщо от дивитися прямо, буває так, пасьянс працює, що ви матимете справу з ключами. Не знаю, дублікати будете робити, замки міняти, переїжджати, в'їжджати в нове житло. Щось точно відбудеться і керувати цим будете ви. От ви чимось будете займатися ключами якимось. Можливо, ви будете в якісь інстанції ходити, да? Теж може бути. Може, ще якісь події будуть нам доповнять загальну картину того, що зараз ми бачимо. Так, ну що, не більше. Так, бачите, як саме складається сьогодні. <laughs> Друзі. Надійні друзі, надіжні друзі написано, да? Корінь, да, то дерево — це корінь, це наше коріння, наші друзі, наші родичі, да, от щось таке стабільне і теж прочне, як і якір, да? Що якір швартує корабель і вже корабель не зрушиш з місця, так і дерево. Воно, якщо проросло корінням, з нього не зрушиш, його не зрушиш з місця, да? От тільки обрізати можна і все. Щось дуже таке надійне, стабільне. Можливо, зустріч з друзями з дитинства теж по цим картам, да? От з тим, кого ви вже перевірили часом, хтось з вашого минулого. Да? Ось так може програватись. Так, нема більше нічого. Зараз ще раз оком кину на весь пасьянс. Чи явно я не пропустила щось, що я побачу, да? Ну, я поки не бачу. Якщо я щось пропустила, пишіть, будь ласка, в коментарях. І так, у нас тут ключ, якір і дерево. Щось стане таким надійним для вас. Ви зможете відкрити щось для себе надійне і стабільне. Може, хтось приїде до вас, чи ви кудись. Ну, ви відчуєте стабільність. До речі, можете роботу міняти, може, хтось з друзів запропонує хорошу роботу.
Завершення от якогось, знаєте, такого етапу, де ви чекали, старались, по п'ятірці пентаклів, можливо, збирали, відкладали, не мали одразу можливості, да, реалізувати те, що тут у вас відбувається. І завершення цього нарешті. Ну, до прикладу, ви на щось збирали, відмовляли собі, ви от тепер ви зможете купити. Або ви когось чекали, сумували, ви зустрінетесь, вам легше, да? Хворіли, теж так може бути, да? Етап якогось очікування на перспективу роботи, терпіння теж може бути по цим картам, і завершення цього етапу уже, да, в розквіт. В розквіт. Так що ось такий варіант перший, одинички. Цікавий у вас розклад получився. От мені видається, що от якась важлива, не знаю, розмова, зустріч з кимось, кого ви вже давно знаєте, або прямо з вашими якимись родичами, да, хто для вас важливий по карті дерево. І так, переходимо до другого варіанту, хто обрав київську ворожею. Подивимося, бо в мене вона вже така київська ворожея, багато бачивша, да? <laughs> Давно в мене вона. Загадуйте, будь ласочка, сроки. Старайтесь не загадувати більше 2-3 тижнів, щоб було більш точно. Настрайтесь тільки на себе. Ну і поїхали. Дивимося. Крутим пасьянс, збираємо символи, які співпадуть. Якщо я пропускаю щось, ви в коментарях можете написати, що це. Можливо, перший варіант, другий перекочував, там теж була карта ключа. Якісь ключові моменти вашого життя, ключі, якими ви відкриєте двері, да, все в ваших руках. От ви зможете в той загаданий срок розвиватись, да, відкривати для себе якісь нові можливості. Так. Ну, цікаво, що там ключ і тут ключ. О, дивіться, ключ до процвітання вашого соняшника. Ну, тут якась, не знаю, або прибыль, або покупка. Ну, якесь процвітання. І ви цим управляєте. Ви тут голова. Не можна вже скласти бусики, п'ятерочки, да, не вийде. Але от можна скласти соняшник, який говорить, що всі ваші починання завершаться успішно. Можливо, ви щось тут давно з чимось Працюєте, щось хочете, та, у вас відкриються двері. Роботу можна знайти по цим картам. От. Якщо буквально ж кажу, відкриваються двері в процвітання. Ви знаходите ключ до свого процвітання. Квочечка, квочечка. Може, з мамою матимете справу. Якщо ви мама з дітками, да, це такі клопоти, клопоти домашні. Щось по дому будете робити. От може, замок будете міняти, ключі нові купувати, двері. Теж ключі, двері зв'язано. Може, з декрету будете виходити. Так, на ножах з кимось будете. Началось, да? <laughs> Началось, з кимось будете на ножах. Гострі якісь питання піднімати. Ну, можливо, ви будете точити ножі <laughs> або купувати, і це теж можливо по пасьянсу. Або з кимось будете мати гострі, серйозні розмови. І так, передивлюся ще разочок, чи я ніде не пропустила нічого. Не бачу. Якщо пропустила, то ви мені напишете про це в коментарях. І так, що в нас тут? Ключі до свого процвітання, домашні хлопоти і карта саблі, да? Щось гостре. Гострі питання, гострі розмови. Щось, ух, карти посипалися. Ну, це дійсно щось зв'язано. Це може бути, не знаю, іглокалування, якісь уколи, операції. Ну, це заплановано. Тут не виглядає так, що це от несподівано. П'ятірка жезлів. Конфлікт, да, може бути, але, бачите, конфлікт і примирення іде. Два <laughs> соняшники. Тут у нас соняшники, тут два. Ростете фінансово. От цей час буде у вас якась фінансова винагорода, да, процвітання якесь, або якийсь важливий подарунок для вас. Свято може бути, де ви з кимось зустрінетесь. Ну, не обійдеться без якогось трохи конфлікту при цьому всьому. Може, знаєте, в когось день народження, і ви будете там на стіл накривати, поки накриваєте. Ну, зазвичай <laughs> так буває, да, трошечки. Ну, не те, що там вже прям посваритися, але в кожного своє бачення, і можете на якихось трохи повишених тонах поговорити. Або там тратитесь в гості йдете, да, на іменинникам, думаєте, скільки потратити. Іменинник вам дорогий, <laughs> бо тратите немало, не пожалієте. Да. Це внутрішній такий може бути спор, да, що скільки дарувати, що робити. Ну, це реальність життя, банальщина наша, але так і є. Щось ви тут можете купувати, планувати, думати, як прикрасити дім, можливо, будете якийсь список складати, там, що робити, що купувати.
Ось так. Ну, процвітання точно вас чекає в цей період. Так, от такий от варіант двічки. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, діліться враженнями. Підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!